Вітання, глядачі, приїхав я на коп. На дворі отак світло. Місяць світить, ходити можна. Сьогодні я піду в цю сторону, тоді я туди такого зайшов і пішов сюди, а цього разу я сюди зайду. І теж так піду вглиб, там кину костомаху, коротше. І назад сюди вернусь до дороги, трохи покручуся і може вийду вже на поле, якщо тут нічого вже не буде. Добре, дивіться. Так, дивіться, отакий сигнал. 75 він показує. Це зняв трохи, то вже показує. Блін, лопата мішає. Коротше, 70, 80 на 82 щось у нас є. Викопав якусь алюміньку, потім ще якусь боньку. І коротше, ось був сигнал 60, потім 70, і ось щось є. Ну, потім 80 вже став. І з-під корінця вилазить нас щось трохи незрозуміле. А, грошик. Офігеть, клас. Перша монета грош Понятовського у нас. Добре. Під корінцем ось тако був. Добре. Так, є в мене ще один сигнальчик. Тут мало дуже сигналів, ну тут хвоя. Коротше. Ну і тут можна ще літом, звісно, виходити. Але бачите, 2 копійки я таки знайшов. Який це рік? 40-й. Да, 40-й. Ось така монетосіна. Добре. Зараз буду вже глибше в ліс заходити. Це у мене сигнальчик зверху, але він 69 показує. Зараз подивимося, що це. Ну це як завжди, це кусок цієї штуки від гранати. Вже другу знайшов, одну таку позолочену якусь. Добре. Так, вийшов я на якийсь горбочок ось. Значить, там видно. Думаю, подихну трохи ось. Почали вилазити німецькі гільзи.
Да. Такі о гільзи. Вже пару штук викопав. Десь тут їх тут поскидали чи що. Зараз покажу. І ось о. Коротше, ну їх не буду їх копати, звісно. Зараз трошки віддихну. Так, копню я ще трохи жбоні разної, такі закручувалки. І ось у мене є монета. Напевно. О, не. Блін, <laughs> це срібло вже. А то вже. Добре. Таке о. Йду далі. Так, зробив пару метрів ось. І зверху в мене лебель вилазить. Таке о. Рік не видно. Добре, вдома покажу. Фу, блін, дивіться, з якої глибини цваха достав. Яким кольором перекидав. Вон глибина. Це пиздець. <laughs> Фу, іду вже назад ту дорогу, то все он манліхера витягнув. Окей. З W. Добре, вдома покажу. Щось таке у мене вилазить. Батарейка, ага, батарейка. Фу, вже надоїло ходити трохи. Одні йдуть шрапнель таке. Може зараз ще на поле трохи вийду, похожу, може там що мені вийде. А, чуєте, що в лісі робиться? Коротше, у мене є перший сигнал. Ну як, монетний сигнал, і кажи, срібло. Дивіться. Саме верху ось було. Да, це срібло. 23. Ось така монета. Тепер в мене є вона. <laughs> Прикол. Вернувся назад в ліс. І на силу я її вимучив все.
Щось є. Солід, напевно. Нічого не видно. Коротше, це одна копійка. Я її поки чистив, вона тріснула. Да. Так, дивіться, який мені з глибини цей гудзичок вилазить. Це один кусок і ось другий. Цинковий. Прикол. Добре, я легенько положу. Дивіться, таке в мене по шмурдяку ось. Ну, тут, це в лісі, як обично, ці кусочки від гранат. Вверху все-таки він ще є, позолочений трошки. Це якісь теж там кусочки якісь такі. Кокарда вон. Я думав, це щось таке, але це походу кокарда. Це щось там таке ще було. Таке оце вже на полі це було. І ще така здорова одна була. 12 калібр, походу. Так, це на полі кусочок. Це кусочок титана. Це не алюміній, це тут кусок титану якогось. Ці дві крутялочки були в лісі. Та щось воно тут закривало, видно. Коротше, цей з букви W ще дивився, то це походу радянська, ленд-лізовська, бо вона такого розміру, як Мосінка. Ну, такі теж Мосінка. Дроп на полі. Щось таке теж якась пеша. Потім пулі. Одна гостра і одна така. Ця <clears throat> такий кусок латуні на полі був. Такий нормальний. Ну і алюмінієва проволока. Короче, таке. Так, по знахідках такі в мене знахідки. Помив я цю кокарду. Кокарду.
Це гвардійська кокарда. Це Перша світова чи чекав. Далі ця штука помив теж, тут такий 35 номер є. Певно, з якоїсь гільзи. <clears throat> Не знаю, що це за гільза. Ще ці гільзи. Ця вроді там 16-го року. Лебель, потім оця 17-го року, що я думав, що німецька, не знаю. Ну, і такий калібр, як Мосінки, трьохлінійки, але не знаю. Далі цей Манліхер 18-го і два Маузера 29-го. Дві S, L1, П-25, другий П-130, 132. <clears throat> Далі сюди. Цей грош, що був в лісі, самий перший. Другий сигнал, він був такий більш-менш. І оцей грош. Ну, він так почиститься. Рельєф буде. 1767 року. Самий стандартний рік у нас такий. Такий грошик. Ось це 15, що я думав. Срібло. Там цих 2 копійки. Такі вони трохи побиті. Вроді вони і не зверху. Ну як не зверху, сантиметрів 15. Трохи такі вони. Ці чисто, що тріснули, ще шмурдяка доставав, то ще раз поламав нечайно. Ось цих 20 копійок я ось сюди дивлюсь, по них заїхав. Вони, напевне, на ребру стояли. Ну це не плуг, це їхав, це я, походу. Там земля зверху трохи замерзла, то я так. Я не думав, що це, звісно, 20 копійок срібних. Ось такі. Прикольні. Так, і далі цей гудзик. Такий гудзик. Прикольний. Нема там ззаді нічого написано. Так, я його теж мив так легенько, пальцем потер. Ну і ця закручувалка там ще став, може вона до чогось цікавого.